Ну що ж, пані і панове, після свята Преображення Господнього у мене тут потихеньку процес не то щоб закипів, але почався. Творчий. Ось у цьому місці, дякуючи Саші Храпачову, трішки покажу дещо. Тут так якби нижня частина як було, але ось тут, ось тут ми трошки працюємо. Будемо відновлювати оцей дах. Ось тут має бути піднавіс. Дуже гарна під ногами площадка, натуральний камінь. Ось. Ну, а ось результат. Це біле чисте полотно на чорному. Це означає, що початок покладено. Важко буде, бо поруч ось таке. Ну, прийдеться боротися з тим. І надіюсь, що вдасться перемогти. Ось ось тут кажу, показую, хто знає може. Ось тут треба зробити дашок. Багато рекомендували мені знести, цілком все засипати. Ні, ні, це, це не по-художньому, це не по-божеськи, це не, не цікаво, не творчо. Це, це не для творчих людей. От єдиний з тих, хто так мене підтримав, ну він художник, звичайно, Олександр Храпачов. Правда, тому що він тут побув на місці, він побачив. Він то відчув сам, до речі. Не почувши моєї ідеї, ми не говорили про це, а він відчув, що тут щось цікаве варто зробити. Так що, так що йде потихеньку добре. Ось тут капельку, пару метрів квадратних підлоги ми прибрали. І під ногами вже чистенько. І тут будемо працювати, але я більше буду. І експонувати. І на цій стінці, ось, і на ось цій. Стінка ця повністю залишилася цікава, повністю, ну, така як натуральна, як була, красива, навіть тут з тою фактурою. Це такий по-своєму оригінальний метод я розробив утеплення. Ніякі там хімічні речовини, а все натуральне. Ну, а тут не видно. Згоріло. Хіба трішки сліди клоча. Отож, на зв'язку і творимо, і працюємо.